9 жовтня всі святкують Всесвітній день пошти. Ось і я була на пошті, відправляла посилки, листи, листівки. І зараз ми з вами подивимось, як все починалося. Раніше люди малювали в печерах різні малюнки. Так вони спілкувалися між собою. Потім з'явилися поштові голуби, які перелітали з місця на місце і таким чином людям доставляли їх листи. Потім вже з'явилися поштові коні та повозки, якими люди перевозили і тяжкі грузи. Навіть з'явилися поштові вагони у потягах. Цими вагонами можна було перевезти багато пошти. Зараз ми з вами вже бачимо, що є і потяги, і літаки, і вантажівки, які перевозять посилки. Людям стало дуже зручно переміщуватися з місця на місце. Можна так перевозити великі вантажі. Що ж перевозить сучасна пошта? І листи, і посилки, і листівки. Багато чого можна перевезти поштою. Давайте пограємо в гру «Один багато». Одна листівка, а багато багато листівок. Одна посилка, а багато багато посилок. Один лист, багато чого на пошті? Багато листів. А як же правильно відправити листа? Треба спочатку його написати, звернути, покласти його у конверт. На конверті повинна бути обов'язково марка. Це проїзний квиток для листа. Не забувайте, обов'язково треба написати адресу, кому ви написали цей лист і від кого.
І наш лист відправляється у подорож. Спочатку ми наш лист кидаємо у скриньку, а саме у поштову скриньку. Далі листоноша забирає наш лист і відносить його до пошти. Там його сортують і відправляють за адресою. Листоноша – це та людина, яка розносить листи. Ця професія дуже важлива, адже всі хочуть отримати вчасно свої посилки, листи, листівки.